Всім привіт, друзі! Сьогодні ми розберемо ринок криптовалюти, подивимось, що у нас твориться на економічному ринку, подивимось, розберемо деякі новини, але перед тим ми почнемо, як завжди, не забуваємо вліпити лайкос цьому відео, підписатись на цей канал і написати якийсь хороший комент. А ми погнали до відео. Так, друзі, все ж таки ми вийшли зараз, чекайте секунда. Отак. Все ж таки ми вийшли ось з цього боковика, вийшли до гори, но. Дивіться, ми не перебили ось цей хай все ж таки, і зараз робимо корекцію вниз. Дивіться, що зараз, яка ситуація взагалі по бітку. Ми пам'ятаємо, в попередньому відео я говорив про ось даний рівень. Це був перший рівень 36, ну, 37 тисяч, 36 900. І наступний рівень це був 36 400. Все ж таки ми вистояли, навіть не дійшли до рівня 36 400 і відбилися, так скажемо, класно до гори. Зараз у нас яка ситуація? Зараз ми закріплюємося вище ось цього боковика. І щось таке намальовується, таке, якщо ми хочемо піти до 39 тисяч доларів. Но не спішимось, зараз бачимо, є реакція продавця, стоїть тут серйозний лімітний ігрок від рівня 38 200 до відмітки 38 500. Тут стоїть серйозний лімітний ігрок, і він не поставив свою лімітку і не дає ціні вибитись до гори. Тому зараз яка ситуація? Зараз у нас треба дивитись, що у нас буде ось тут робитися. Бачимо, є реакція на продажу. Досить серйозна реакція на продажу, і тут можна буде подивитися, що у нас буде далі. Якщо в нас витримає рівень 38 тисяч доларів, і ми відіб'ємося знову від нього до гори, зараз бачимо, є тіні, є, від, скажімо, покупець. І якщо ми його продавимо все ж таки рівень 38 500, 38 400, 38 500, ми продавимо його догори, тоді можна говорити про 39 і може вище тисяч доларів. Но все ж таки я дотримуюсь того, що ми вже будемо потихеньку тьопати вниз. Це останні отакі вибриття, просто останні вибривають усіх, так скажемо, шортистів, які чекають, так скажемо, на зниження, і вибривають їх, і просто бриють, бриють. Тут просто бриють, всіх бриють, подивіться, які були просто сквізи, дуже великі сквізи, вверх, вниз, і тут дуже великі були ліквідації. Тому зараз, що взагалі в цілому чекати можна від бітка?
На мою думку, що ми знову будемо заходити, можливо, в цей торговий діапазон і тихенько спускатися вниз. Нам потрібно, можливо, я тут буду розглядати свій такий шорт досить непоганий. Ну а зараз буду дивитися, якщо ми будемо все ж таки йти до гори і пробивати дану відмітку, тоді буду заходити в... Взагалі не буду нікуди заходити, буду чекати. Я лонги зараз не заходжу, тому що досить страшно, тому що можемо дуже сильно нас можуть побрити. І я так думаю, що так і буде. Я буду відкривати це, коли ми зайдемо в цей боковик і будемо вже закріплюватись знову вище, нижче під ним. Тоді я буду розглядати свій такий непоганий шорт. Поки що, так скажемо, сидимо на заборчику і чекаємо вирішення цього всього. Також у нас SEC відклала рішення щодо біткоін ETF від Franklin Templeton і Hashdex. Тобто, бачимо, SEC знову відклала рішення по біткоін ETF. Нічого взагалі дивного. У нас, бачимо, є на скоро, скоро з нас будуть знову. Що у нас? Аналітики Bloomberg James повідомляють, що SEC відхилили заявки Franklin Templeton. Зазначимо рішення остаточно термін ухвалення рішення. За його словами, регулятор мав дати відповідь тільки 1 січня 2024 року. Бачимо, дали наперед, що відкладають наше рішення. Тому будемо чекати наступного рішення, наступного засідання. Це у нас буде 1.15.24 року від BlackRock. У нас будуть, так скажемо, дані. І будемо дивитися, чи приймуть, чи не приймуть, так скажемо, ETF. Я думаю, що можливо вже і швидше за все, що вже цього, так скажемо, місяця можливо приймуть першого числа, но може і вже у нас перенесуть на третє число 15, 3.15.24 року. Я думаю, що ось тут вже почнуться прийняття ETF. Не буде якраз недалеко буде до, так скажемо, халвінгу, і якраз почнуть приймати біткоін ETF. Я думаю, досить сильно. Бо головне прийняти один. Далі воно, так скажемо, піде як лавина. Так, далі у нас сьогодні виходять у нас досить серйозні такі дані. Це квартальне ВВП в США. Це дуже серйозно, так скажемо, дуже серйозно до інфляції, яке буде ВВП, чи воно падає, чи воно росте. Це будемо дуже сильно з цим просто наблюдати. І також, не менш важливо, це у нас запаси сирої нафти. Будемо дивитися, що у нас по запасах. Якщо у нас будуть серйозні великі запаси, тоді можна говорити, що інфляція досить буде себе стрімко падати. І буде все круто в економіці, потихеньку будемо стабілізувати. Якщо буде нафта знову буде так скажемо, об'єми дуже малі, тоді інфляція знову буде рости. Но все як завжди, так скажемо. Ну, будемо дивитися. Нічого страшного, будемо дивитися, що у нас буде на ринку. Так, давайте розберемо ще декілька альткоїнів, які-небудь давайте. Давайте Атом. Атом. Що у нас по атому? Атом досить непогано себе. Давайте це заберемо. Давненько я не заходив. Зараз ми стоїмо під рівнем, прям шикарно стоїмо під рівнем, проторговуємося на 9,3 долара. Стоїмо під ним, говорити. Зараз секунда. Зробимо більший таймфрейм. Давайте 4 години. Отак. Так, по атому. Ми вже виходили за 10 доларів. Це досить непогано, але ми бачимо, відбилися від неї і хаї наші зменшуються. Куди я чекаю, можливо, ще якісь, якщо буде по бітку ще до 39 тисяч доларів, якщо підскочимо, тоді можна говорити про 11 доларів. Я думаю, що ми по атому переб'ємо. Дивіться, як моя середня ціна покупки космоса у нас, якщо я не помиляюсь, 8, 8, ну, коротше, 8,5 доларів, якщо чесно, якось так, плюс-мінус у мене 8,5 доларів. Зараз вони у мене стоять в стейкінгу, тому в мене десь середня зараз десь 7, 7,6, 7,7 доларів. Десь плюс-мінус ось тут, в цьому діапазоні у мене середня ціна, досить непогана ціна. Тому я ще раз наголошую, фьючі це круто, досить непогано, но на невелику свою частину від основного капіталу. На буквально там 10-15% від основного депозиту. Більше не потрібно давати на фьючі. Решту купляємо просто спот, стоїмо собі, ринок падає, стоїть на місці, росте, нам без різниці. Якщо він впав там знову на скільки, ми тут можемо доусереднити свою позицію і далі сидіти просто чилити, або просто взагалі нічого не зважати, робити, так скажемо, свої справи і чекати подальшого росту до булрану. Ми ж маємо, так скажемо, ціль, і ми чекаємо. Я чекаю, як я і говорив, це перебиття all-time high. Це, як мінімум, це перебиття all-time high по атому. Перша моя фіксація це буде ось тут. Це буде частина. Друга фіксація це перебиття. І основна із таких фіксацій це ось у нас ось тут буде по 75 доларів. Приблизно я буду фіксувати космос Атом. Ну, будемо дивитися, як воно буде далі. Не знаю, я чекаю все ж таки, як мінімум, перебиття. Зараз у нас по атому досить непогана вийшла новина. У нас, так скажемо, Ком'юніті космоса проголосували за те, щоб зменшити, боже, інфляцію. Інфляцію зменшити з 20% до 10%. На довгострок це прям дуже шикарна новина для даного проекту. Тому будемо наблюдати за ним. Зараз у нас потрібно виходити за 10 доларів, закріплюватись, і тоді можна говорити про подальших 11 доларів і повище. Так, давайте ще якусь монетку. Давайте AVAX. AVAX у нас був дуже сильно впав, прям досить серйозно впав. Хто встиг його прикупити по 9 доларів, молодці, вітаю вас. Я не встиг прикупити по такій ціні. У мене середня ціна 17 чи 18 доларів. Ось тут десь моя середня ціна. Я його досить високо, ну, <laughs> як високо, не високо я його купив по тих цілях, куди я його чекаю, це не високо. Ось тут десь моя середня ціна. Я зараз рівно в плюсі, ну, досить для того, щоб подивитись, куди я його чекаю загалом. Це у нас перша відмітка, це у нас 100 доларів, 103 долара, наступно 130 доларів. Тобто купляти по 18 середнє і продавати по 103, по 130 це досить непогано. Я думаю, що AVAX також дуже сильно, так скажемо, себе покаже в цьому булрані. Будемо, так скажемо, за ним дуже пристально наблюдати. Зараз у нас дуже круто, що ми вийшли за відмітку 19,6 доларів. Закріплюємося вище. Зараз можна говорити про відмітку знову 25 доларів, якщо у нас ціна біткоїна полетить вище. По NASDAQ. По NASDAQ прям дуже круто. Ми вириваємося до гори і вже підходимо впритул до all-time high. Нам лишилося буквально чуть-чуть до all-time high по NASDAQ. Це у нас 4,5%. 4,5% і ми перебиваємо all-time high з 20 якого тут? З 21 року ми перебиваємо all-time high. Це дуже круто. NASDAQ росте, досить непогано. Я думаю, що і біток, можливо, за ним також підтягнеться. Тому, друзі, кому було таке цікаво, таке інформативне відео, не забуваємо, як завжди, підписуватись на цей канал, влупити йому лайкос, підписатись на цей канал, підписатись на телеграм-канал, на ньому хоч самі актуальні новини і мої точки входу. Всім профіту, всім па-па!